Знайомтесь з інноваційними новинками від Pierre Cardin. Висока якість та креативні рішення в новій колекції «Весна-літо». З задоволенням представляємо великий вибір модних новинок – вітровки, поло, футболки та джинси для створення ідеального образу. Колекція Future Flex забезпечує високий рівень комфорту завдяки своїй здатності розтягуватися і адаптуватися до форми тіла. Тканини мають унікальну структуру, завдяки якій вони забезпечують відмінну вентиляцію, що дозволяє шкірі дихати в спекотні дні, мають високу еластичність і стійкість до механічних пошкоджень. Колекція відрізняється не тільки найвищою якістю, а й оптимальною посадкою та комфортом при носінні. Не вибирайте між стилем та функціональністю. Отримайте те і інше з Future Flex від Pierre Cardin. Чекаємо на вас за двома адресами: у місті Київ, Велика Васильківська, сорок сім, місто Харків, Гіршмана, сімнадцять та інтернет-магазин Large Moda.